Ми на цитаделі. Ми на цитаделі. Там стоїть башта, але туди вже не пройти ніяк. Ми йдемо туди. Там є ще одна башта розруйнована, на яку можна залізти. А там все закрито. Там тупо все закрито, там є ще одна башта, от фотографії є. Там все закрито. І туди не залізеш. Там колюча проволока, там все закрито. От. І ми йдемо зараз туди. Там ще багато башт. Підемо подивимося, що там, як там. Ми вже не перший раз, кажуть, тут. Така автостоянка, диви. Бачиш? Машини. Йдемо в сторону готелю, подивимося, що там. Зараз вже будемо.
Ща ми таке візнінемо, що нам придеться поліцію визивати.
Вот. Я на місці. Ну, точніше, ми на місці. Отака будівля огромна. І нам туди. Я не представляю собі, як туди залізти, але ми були колись залазили. Дивіться, яка там висота. Там сюди було на роверах спускались. Пам'ятаєш, тато? Сюди було на роверах спускалися, я впав був. Ну, в принципі, тут можна спуститися. Тут є тропінка, вон. Давай спускайтеся, на вас чекаю. Чекай. Не впасти. Я прийняв рішення знімати вертикально, бо так на монтажі легше. От. Ого, вже перші находочки. Тут дофіга всякої всячини можна знайти. От там є прохід. Ну, зараз все обліземо тут. У нас дуже багато часу. Цілий день буквально. Вот, це головне місце. Треба буде сюди, оце от прохід туди. Навіть не представляв собі, як туди залазити.
Очі не бачать, серце не болить.
От. Ну що, спускайтесь?
Я боюсь висоти.
Сюди не полізете?
Хочеш хіба?
Я без твоєї помощи туди не залізу.
Залізеш. Ти вже підріс трохи. Але
Ну, коротше, я зараз спробую залізти, якщо ні, то получится.
Нічого.
Фу, це було жорстко. Я сюди заліз. Ага. От. Давайте ми зараз скоренько все оглянемо. Піднімемося на гору, подивимося. Тут стільки всякого. Тут є підйомчик. І там всяко дати, ми зараз все подивимося. Бачите, все застроєно. Коли залазили. Тут можна Far Cry 3 пограти. Згадалися, як ми ті захоплювали вишки. От ми зараз туди підемо, але треба фонарик. А то ми спершу піднімемося на гору. По лестниці, там лестниця. Драбинчик. Все. О! Піднімаємося до гори і бачимо, що тут у нас світло. І що тут справжня база. Бляха, це вишка з Far Cry 3. Вогонь. Я спеціально поставила, бачите, така природа. Тут бляха стройно. Що туди впасти, ну, можна зробити. Far Cry 3 на мінімалках. А! Фотка? Все, зараз фотка. Бляха. Щоб ви поняли, тут висота як мінімум метрів 10, напевно. Тут дуже стрьомно, краще вниз не дивитися. Може башка закрутиться. Не рекомендую залазити тут починаючи. Запаяв телефон твій? Що? Ладно, коротше, я зараз піду в підвал. Чекайте мене. Бляха, тут. Тут стоїть спеціальна дошка, видно, бачите, тут люди залазили. Аж туди. Бляха, тут є де полазити. Але дивіться, які тут обрізані ступеньки. Тут спускатись треба дуже помалу. Я візьму камеру в іншу руку.
Бо тут, бляха, реально дуже слизько. Треба йти отакого боком. Тут треба все повимітати. Розвлікатися можна. Ну, заброшку, наверное, спеціально не консервують, щоб люди собі лізли. Коротше, я зараз включу ще спишку, і ми спустимося туди, в підвал. А фонарик? О, є фонарик. Все, спускаємося. Все. Твою мать. Бля. Ніфіга собі, сказав я собі. Тут такий підвал, що ого. Якось стремнувато туди йти самому. Ну, давайте спробуємо. Сталкери не бояться. Сталкери прагнуть шукати нових приключень. Всякий пожар ми візьмемо камінюку. Такого хоп. І комусь в рот кинути. Давайте ми візьмемо на всяк пожарний. Тут червоно. Тут, бляха, стільки тих банок нафіг. Всі відео потім покажу. От. Бляха, муха з тією якістю того. А дуже помалу спускайся, бо тут нереально. Просто капець як. А там далі йде ще далі підвал, ніхрена. І йде ще далі. А ми тільки сюди прийшли. Ні, ну місце цікаве, але я не знаю, чи далі мені лізти, чи що. Чуєте? Там іде далі в підвал. Я спеціально провірив камінням. Що ви там робите?
Добре.
Єма, яку я катушку знайшов. А, Вова. Тато, залазь в підвал з нами. А тут прикольно капець. Таке місце огромне. А самий кайф от в тій от фігні. Там зверху, там вообще кайф.
Тут диванчик, тут можна там зверху диванчик покласти і любуватися теж. Святик, давай, іди зі мною.
Добре.
Давай, давай, ти сильний.
Давай руку.
Добре.
Я вже піду з ними, як кажуть, за компанію.
Що це за заброс?
Сімейні прогулочки по сталкерськи.
Мені йде до по сходах важко.
Бляха, як сходи в замок реально.
Воу, воу, воу.
Дивіться, яке тут місце. Не дивіться під ноги, просто переходьте. Єма, чекай.
А!
Ага, диви, тато. Ти не просто так дошку поставила. Там дивись, там є
А що мені?
ще місце.
Я не буду туди йти.
Ну іди нижче тоді, якщо боїшся.
Добре.
Ай.
А я буду вам показувати відео.
Оп.
Сіта, сіта.
Добре. А я буду знімати відео.
Вона не переломиться?
Потім там.
Да ну я в баню, короче.
Тобі
Не знаю, для чого ж тут все ж таки ту дошку поставила.
Перелізти можна так.
Але вона вже тут давно стоїть, може поломитися. Ну що, йдемо в підвал тоді там? Там ще далі йде сходи. Я ж сам офігів. Там ще далі вниз ідуть сходи. Треба буде подивитися. От.
Бачиш, тут є графіті.
Ну що я казав, тут повно графіті, значить, це місце небезпечно, капець.
Так. Це мамі на пам'ять.
Тут люди кожен день, напевно, приходять, малюють графіті.
Це мамі на пам'ять.
Так.
Це на пам'ять. Це така дошка.
Далі йде знов самозріз.
Я таке буду.
Там тупо зрізані сходи.
Не спіши, бачиш, тут є.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Тихо, тихо, тихо.
Така старовинна башта, бачиш?
Блін,
Такі тут сходи.
І в замку теж таке є.
офігеть, знаю.
Ну, не копай, потихеньку.
Не копай ті бляшанки.
Піднімай воду. Так на ним.
Коротше, йдемо вниз. В підвал. Там, тато, щоб ти поняв, там ще далі йдуть сходи.
Ніхер. Тато. Чуєш, тато? Там ціле приміщення. Пішли, тут буквально пару метрів. Вниз. Там ціле приміщення. Внизу, капець.
Де?
Там внизу, там ціле приміщення. Йдем зі мною.
Де це що таке?
Йдем за мною. Вау.
Офігеть, у мене 94%.
Реально?
Це що за приміщення?
Диви, тато. Бачиш? Тут сразу є кімната. От, отам.
Та то ще?
Ладно.
Ідемо.
Колись-небудь ще туди вернемося.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та що таке?
А зараз спускаємося і дивимося на наступні башти. Але це місце запам'ятаю. Диви. Ні, я сюди залізу. Я вироблю камеру, попробую туди залізти. Там можна. Друзі, я прийшов сюди. Тут висота просто бешена. Але тут так цікаво, тут тільки собі знаю. А висота просто огромна. От зараз вам покажу на прикладі. Вот, камінчик. Дивіться. І все. Мінус нога або рука. Для новичків не советую. Во. Зроблю зараз фоточку, короче. І спускаюсь вниз. Мої оцінки. Місце дуже хороше. Тут відкривається чудесний краєвид.
Саша, будь обережний.
Мене знімає другий оператор. Я потім там поскидаю. От, другий оператор мене знімає.
Подивіться, друзі,
І, коротше, йдемо зараз вниз. Будемо дивитися ще багато башт.
яка тут красотіща. Правда?
Тут не одна башта, ми зараз йдемо. Подивимося ще більше.
Так. Там на сьогодні все заброски.
Ще ні, там ще є пару. Ну що, ми зараз йдемо спускатися, давайте ви перші, а я за вами тоді.
А
Окей. Все, зараз спустимося, я вже вам покажу.
мені...
От. Заборонена зона, прохід заборонений. Там не можна ходити. В цій будівлі. Потім фотку покажу. Туди не можна ходити. Там настільки небезпечно. Бо хтось заприватив собі. Ось такий вид відкривається. На Львів. Вже будемо йти. Вже будемо йти, кажуть, домой. Такий от коротенький відос.
Короче. Підведу итог. Мені все сподобалось, все офігенно. Колись-небудь я би ще прийду туди зі своїми друзями. Кажуть, I'll be back, як там того разу було з цією. З котельнею, те саме все буде. І, короче, таке діло. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, то все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм. Він в профілі. Підписуйтесь, бо там нікого вообще нема. І, типа, нічого мені робити по ньому. Колись-небудь я туди вернусь, там, я, якщо чесно так вам скажу, це не єдині заброшки, які є у Львові. Мій друг, він знає дуже багато різних заброшок. Колись-небудь ми з ним туди підемо. Є одна заброшка, от її фотографія. Ми туди плануємо піти, коли він приїде з-за кордону. І, короче, познімлю там відео, то все. Очікуйте. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був ROCKY. Всім пока.